Друзі, хочу вам показати різдвяно-новорічне диво. Ось це Анатолій Васильович Патій. <laughs> Він у нас просто чарівник, тому що, увага, сьогодні 31 грудня, а він знімає з нашої папаї урожай.
Папаї, ось вона, дивіться, яка.
Ось так, новорічна папая в рожнах.
І будемо варення варити. <laughs> Ось друга і третя.
Ура! Ура!
Три папаї знімаємо і буде, ух ти, так сложно О.
І буде новорічне варенячко.
О.
Ну хіба не чарівник, подивіться, який Санта-Клаус. Толя, ти чудо. А боже ж, які плоди. Слухайте, вони і такі, ну, яскраво помаранчеві, і запашні, і дуже-дуже зрілі. Ну, правда, трошки вже перезрілі, Толя, трошки перезріли.
Да, одна перезріла, да.
Да. Ну що, наша папайка продовжує плодоношення, і ви бачите, що там зав'язуються нові плодики.
Вона.
В цьому унікальність цієї рослини, вона ніколи не відпочиває, у неї постійно зав'язуються нові і нові плоди.
Да.
І он уже теж на черзі ще одна група плодів, вони зелені зараз.
Ось низькоросла папая теж зацвіла,
І ось наші низькорослі папайки.
теж зацвітає.
Вони вже на другий рік, на перший даже рік вже зацвітають. Вон уже квіточка з'явилась, бачите, як цікаво. Дерево нетерплячого садівника. Новий рік, а у нас тропічна радість.
І банани.